Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Діти, скоро буде День писемності і мови. Писемність – це засіб передачі людської мови за допомогою знаків. У нас це літери. А де ми можемо писати літери? Так, у зошиті, блокноті. Я пропоную вам сьогодні створити свою книжечку і щоб батьки вам допомогли записати в ній красиві слова про нашу українську мову. Тож будемо виготовляти об'ємну книжечку та калину, символ України. Нам знадобиться основа у вигляді прапора, простий олівець, ножиці, клей, папір кольоровий червоного, зеленого, фіалкового кольору, аркуш паперу білого кольору А4, серветка та ваше бажання. Нам потрібна заготовка прапора. Я на жовтий аркуш паперу наклеїла пів аркуша синього. Далі беремо аркуш паперу білого кольору, складаємо його навпіл, куточок до куточка, сторона до сторони, гарно пригладжуємо лінію згину та розрізаємо. З цими двома аркушами зробимо те саме. У нас вийшло 4 рівних аркуша. А тепер їх збираємо, підрівнюємо куточки і складаємо знову навпіл. Тобто ділимо навпіл, гарненько пригладжуємо лінію згину. Ось у нас вийшли аркуші для нашої книжечки. Ще раз пройшлись по лінії згину. А тепер треба їх між собою склеїти. Тобто зібрати книжечку. Клей вверху, внизу, посередині. Так, тільки по лінії згину наносимо клей. Гарненько прогладили і знову так же. І так всі аркуші. Так, наша книжечка готова. Аркуші трошки можна відігнути, щоб вони були більш об'ємними. Так, нам не вистачає обкладинки. Беремо аркуш любого кольору, бажано темнішого, щоб наша книжечка виділялася. У мене фіалковий. Накладаємо книжечку на аркуш та обводимо олівцем, де відрізати, щоб наша обкладинка трошки виглядала за наші білі аркуші. А тепер вирізаємо.
А тепер нашу книжечку намазуємо гарно клеєм та приклеїмо до обкладинки. Ось така книжечка у нас вийшла вже з обкладинкою. Листочки можна підправити. Тепер нам потрібно наклеїти нашу книжечку на основу. Намазуємо гарно клеєм і прикладаємо під нахилом. Ось так. І знову листочки можна відігнути, щоб були більш об'ємними. А тепер виготовляємо калину. Беремо аркуш червоного кольору, відрізаємо вузеньку смужечку. Ділимо її навпіл. І тепер будемо зминати, формуючи ягодку. Ось так. Таких ягідок повинно бути 8-10. Я вже загодя заготовила. Тепер беремо аркуш зеленого кольору, відрізаємо смужку приблизно шириною 5 см, ділимо навпіл і ще раз навпіл. А тепер малюємо листочок. Посередині овал і збоку два овали. Ось так. А тепер виріжемо по контуру. Ось такі листочки вийшли. Тепер будемо наклеювати ягодки. Намазуємо невеличку ділянку гарно клеєм та формуємо кетяг калини. Гарненько притискаємо ягідки. Далі беремо листочки, складаємо навпіл кожний листочок і намазуємо лінію згину клеєм і приклеїмо листочки.
Ось така книжечка у мене. Я написала «Українська мова калинова». Бажаю і вам творчих успіхів, і нехай ваші батьки допоможуть вам написати красиві слова про українську мову. До побачення, мої любі дітки!